Літня толока стартувала на зоні відпочинку поблизу річки Удай. Із початком тижня та першими спекотними днями прилуцькі комунальники взялися за благоустрій так званого міського пляжу.
Традиційно готуємо зону відпочинку біля річки Удай до літнього сезону. Також працюємо з самого ранку, задіяно 18 двірників та спецтехніка.
Кількість запланованих заходів значна, каже директор комунального підприємства «Послуга» Максим Бедик. Наразі частина працівників виконує малярні роботи. Першочергово фарбують відпочинкові крісла.
Ці лежаки знаходились на комунальному підприємстві на зберіганні. Наразі ми їх фарбуємо, ремонтуємо та доставляємо на пляж.
Наступним етапом стане оновлення дитячого майданчика, огорожі навколо зони для пляжного волейболу. Також силами комунального підприємства фарбують і замінюють урни для сміття.
Було відремонтовано та пофарбовано 6 баків. Тепер ми їх встановлюємо на місця для того, щоб люди могли викидати сміття. Сьогодні також ми працюємо на прибережній зоні, вручним способом прибираємо різак, складаємо його та надалі будемо вивозити на сміттєзвалище.
Як зазначає очільник комунального підприємства «Послуга» Максим Бедик, у планах розчистити захід до водойми. Після дощів потоки річки Удай приносять чимало природних нашарувань, зокрема й різака. Це водорість, яка швидко розростається та осідає біля берега. Такі процеси – звична річ для нашої водойми і потребують періодичного втручання. Тож, аби утримання території було системним, після завершення основного етапу робіт за благоустрій зони відпочинку відповідатиме підсобний працівник підприємства.
Надалі буде закріплений працівник комунального підприємства, який буде слідкувати за чистотою на зоні відпочинку.
Паралельно із цими роботами тут діють і дві підрядні організації. За результатами відкритого конкурсу, проведеного уповноваженими спеціалістами управління житлово-комунального господарства міської ради, з ними уклали угоди. Підрядники косять траву, розчищають територію від повалених і пошкоджених дерев.